<clears throat> У нас все зводиться до правок. <clears throat> У нас є пункти, які у нас є з вами у вільному доступі. Вони розмиті, достатньо неконкретні, і в цьому теж є проблема. Є тіньові по дияволу пункти, які ми з вами не бачимо, які е, намагаються партнери докоригувати, тобто побачити іще якісь варіації того, як ці пункти можна розкручувати. І на цьому етапі також починаються проблеми, тому що Штати бачать вирішення питання так, Європа бачить вирішення питання так, які-небудь проросійські європейські країни взагалі блокують і не бачать взагалі ніякого вирішення питання, ну я утровано, да, типу, Україна бачить це по-своєму, Китай затаївся, Саудівська Аравія, їй цікавить тільки нафта, війна на Ближньому Сході, Ізраїль, Іран і оця вся штука також вносить свої корективи тиску на Ерефію, як певна шантажна одиниця. І все воно висить гамузом в повітрі, і ми розуміємо, що там тільки оце та-та-та-та-та-та-та-та-та, все. Оце перемивання отих от пунктів, як досягається.
Мгм.
І да, там частково ЗМІ, я дивилася цей запит, і там частково ЗМІ іноземні праві у тому, що все зводиться, якщо дуже сухо, дійсно до того підтримайте, дайте зброю. Але чому? Тому що ми намагаємося виграти час для того, щоб видати результат, щоб для того, щоб піти на перемовини, на які нас тиснуть наші західні партнери.
Так.
Тобто це виглядає таким чином, що, друзі, дайте нам шанс, будь ласка, і ще раз себе проявити до такого-то там проміжку часу, ну я утровано, да, там, я не знаю, до літа двадцять п'ятого ми вам видамо результат, не видамо, тоді будемо вже торгуватися на чому є. Видамо, дайте нам, пожалуйста, ще один шанс. Ну, я дуже утрована, але приблизно так.
Мгм. От стосовно, ви так сказали, стосовно тіньових пунктів, ну от, власне, е, як тільки президент Зеленський повіз план перемоги у США, в мережі дуже багато суперечок було стосовно того, а чому ж українцям насамперед не показали цей план перемоги. Мовляв, це ж не там якийсь конкретний план якоїсь військової операції, а загальний такий ось курс, за яким буде йти українська держава в цілому. Ну і от чи є в цьому плані перемоги якісь такі суперечливі, можливо, так?
Звичайно. Звичайно, так, ну, так, ну, на них тиснуть.
Угу.
Ну, давайте ж здраво дивитися на цю ситуацію. На, ну, правда. Нас, якщо на даному етапі перестануть підтримувати, нам гайки. Нам приходиться включатися в процеси, де хтось пропонує нам торгівлю власними територіями. І ми, скоріше за все, ну не ми з вами конкретно, але з владної точки зору нам доводиться обговорювати навіть такі болючі моменти.
Ну так.
Я вже казала, особливо те, що стосується староокупованих територій Донецьк, Луганськ, Крим.
Мгм.
От, а викатувати план, в якому є, по-перше, спільні моменти, які ще ніхто не на карандашик не поставив і ще ніхто не сказав, да, нас це влаштовує, якщо вас це влаштовує, це підняти всередині країни, як завжди, кіпіш, срач, скандали і мордобої. Тому що буде частина е, людей, яка е, з цим погоджується, частина, яка не погоджується, частина, якій плювати, і там, я не знаю, части, і частина військових, яким окей, бо вони втомилися, яким не окей, тому що за що ми воювали, ну і все інше. І це, ну, це вибух всередині країни.
Ну так.
Плюс це називається це про, про, розказати всім про свої плани і ділити шкуру неубитого медведя, ото як ото кажуть.
Мгм.
Все.
Ну, але чи буде представлено, е, після того, як, е, дой- дійдуть консенсусу партнери?
Там поки ми побачимо після Рамштайну якісь пункти, знову ж таки, загальні і такі, ну, ті, які можна показати, але поки ми нічого не побачимо з вами.
При... Так. Мгм.
Ми будемо з вами дізнаватися по, про певні такі моменти тупо постфактум.
Мгм. До речі, так, Рамштайн дванадцятого, якщо не помиляюся, має бути вперше, мабуть, на рівні, е, представників держав, глав держав. Е, і от, е, чи варто очікувати якихось таких важливих рішень, можливо, те, про що ми говор-, говоримо вже давно, там дозвіл на удари вглиб території Росії і так далі?
Я дивилася це питання буквально вчора зі своїм колегою, ну, там таке, ну, чесно, да, воно історичне, безумовно, з історичної точки зору, воно історичне, а, все зрозуміло, але так, щоб, да, гучні заяви, безумовно, будуть, питання в діях.
Мгм.
От з діями починається якась бідося. Да, ми почуємо багато заяв, ми, і так далі, тому подібне, але ми отримаємо в діях менше, ніж поназаявляли. Тобто я би не сказала, що це прямо фурор, історична така штука, з якої ми прям виходимо, і Зеленський за пазухою тіліпає десять тисяч П П О, сто тисяч снарядів і, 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 я не знаю, дві, дві сотні еф шістнадцять, прям на горбу тяне до України.
Ну, ясно.
Ні, там не так. Якби було так, я би вам сказала, клас, фурор. Випадає воно достатньо, ну таке, да, багато гучних заяв, да, багато класних заяв, ми підтримуємо Україну, класно, класно підтримуємо, тримайтесь, братани, пум-пум-пум, все.
Посередній, так, наскільки я розумію? Ага. Мгм.
От, ну, як би ми вам даємо, безумовно, там озброєння, да, ресурс дадуть, так, але прям феєричним це Рамштайн назвати, ну таке. З приводу НАТО одразу вам відповідаю, бо теж дивилася це питання. Там теж дуже хитра штука. Ми вам, ми вам оголосимо пункти, по яким, можливо, ви станете оце членами у члени коли-небудь в членстві <laughs> в НАТО.
<chuckles>
Ну, типу, там іще якісь бюрократичні штуки, які ми маємо виконати, за яких умов, через скільки років, щоб, можливо, нас кудись взяли. Тобто там, знову ж таки, бюрократична волокіта.
Мгм. Ну так, а до речі, сьогодні буквально нардеп Корнієнко говорив про те, що, можливо, ми станемо е, частиною НАТО раніше, ніж е, частиною Є С. Наскільки вірогідна і наскільки можлива така історія, тому що зазвичай, ну, вважалося інакше зовсім.
Ні, нам щось запропонують дійсно в рамках правосуддя, але от воно знову, розумієте, ну, типу, воно от випадає через е, достатню бюрократичну волокіту з якимось але, але, але.
Мгм.
Ну, типу, а ми побудуємо, е, ви якби не члени НАТО, вроді члена, вроді не члени НАТО, але на п'яту поправку не розраховуйте. Але там, не знаю, на заводик британський, ну, я дуже утровано, да, чи європейський на своїй території, поки не розраховуйте.
Так.
А ми про це поговоримо тільки, коли закінчиться війна. І про це ми поговоримо тільки, коли закінчиться війна. І про оце, про оце, про оце, про оце. Ви якби наш член, але бейджик ми вам не дамо.
Мгм. Ну так, тільки на словах, так.
Ну, ви зрозуміли, да. Да, типу, це ми дуже вас раді бачити, дуже раді вас бачити, тортик дожеріть, чайок допийте і валіть звідси. Ну, я так, дуже утровано, але щоб просто було розуміння, що таке довбана геополітична політика велика.
Мгм.
Дитячий садочок, тільки ставки там, ну, зовсім не як в дитсадку, в садку.
Так. Ну, дійсно, на жаль, на жаль, так і є. Е, стосовно внутрішньої ситуації в нашій державі, е, останнім часом дуже активно обговорюється, знову ж таки, можливість проведення виборів. Бум, був такий бум навесні, пам'ятаємо, коли нібито, е, спливав термін, е, е, термін каденції президента Зеленського. Зараз знову почали обговорювати. The Economist писав про те, що, е, Зеленський, е, щоб, мовляв, задовольнити прохання партнерів, може таки піти, е, на цей крок і все ж таки провести вибори. Наскільки можливо, наскільки можливо це проведення у двадцять п'ятому році?
Поки мало ймовірно, знову ж таки, це розганяють з точки зору того, чи підпишемо ми з вами щось, типу там заморозки або якоїсь подібної історії, в рамках якої можна провести.
Мгм.
Якщо підпишемо, будуть е, тиснути на вибори. А якщо не підпишемо, а ми поки не пропідпишемо, якби, якщо не додавлять зовсім, а про намагання дайте нам ще часу, щоб ми у двадцять п'ятому кудись там що-небудь вам продемонстрували, то там Поки в мене, що у мене також дивилися це питання, що у мого колеги випадало дуже хитро. Там може бути якийсь добір чогось кудись, тобто вибори не у Раду і не президентські. Верніше як, може там і в Раду, але як формат добору якогось.
Ага.
Ну, коротше, якась дуже така м- незрозуміла вибіркова історія, але не про глобальні вибори.
Ну, так. Просто насправді, ну, скільки вже разів говорили, що вибори в умовах війни – це абсолютно, ну, така не дуже історія, тому що ніхто не знає, як саме їх проводити. Частина території під тимчасовою окупацією, купа людей виїхали, є військовослужбовці, які на фронті, як голосувати, де голосувати, ну і так далі. Безпекових штук купа і купа небезпек. Тому, ну так, величезне питання. Також розганяли стосовно теперішнього часу, от, власне, розганяли інформацію про те, що, ймовірно, Буданов піде у відставку. Наскільки ця інформація може відповідати дійсності? Чи все ж таки <laughs> диму без вогню не буває і чомусь же ж про це заговорили?
Там є напруження, і напруження серйозне є між ГУР, між апаратом президента, воно фігурує. Я коли почала перший раз дивитися по цим чуткам, воно мені нагадало частково ситуацію, як з Залужним свого часу.
Залужним, так.
Да, типу є, там є натяки, і у нас дійсно будуть якісь зміни всередині, всередині. І там, ну, там дванадцять фігурантів, там не тільки це стосується пана Буданова, чи тільки там О П, там і фігурує і не тільки Умєров, там, походу, і питання до Єрмака. Там, коротше, там є внутрішнє напруження між декількома політичними вагомими блоками.
Угу.
І це називається «хто кого з'їсть» от в цьому політичному напруженні.
Оцих перетрубацій е, таких варто очікувати до кінця року, чи все ж таки вже там на, на початку?
Да, це як, це, ні, це, це от якісь, ну, там, плюс-мінус найближчі події, скоріше за все до кінця року. Як не крути, щось ми там побачимо, якісь зміни, вони несуться, скоріше за все, до кінця року, якщо не до кінця осені.
Мгм.
Як такої, бо воно випадає, і там дійсно, ну, от я зараз навіть, да, ми з вами говоримо, я викладаю, що там вообще, там вежа, ну, там всередині, ну, оця вся історія.
Так. Мгм.
Непевні внутрішні напруження і, коротше, вияснення отношень.
Мгм.